Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Global Korea Scholarship. Давайте поговоримо про освіту в Кореї для українців. Що це за програма? Ви про неї запитуєте, ви звертаєтеся з приводу цієї програми, і ми з нею не працюємо. Але саме тому я хочу просто для вас записати таке відео коротеньке, без зайвих деталей, але таку саму суть, щоб ви розуміли, що це за програма, чого слід очікувати. Отже, це програма для студентів віком до 25 років з академічною успішністю на попередній програмі, да, чи то буде школа, чи це буде бакалаврат, не нижче 80%. Тобто ваш середній бал атестату має бути 9,6, не нижче. Це може бути 100% грант, який покриває навчання, переліт, страховку, який покриває витрати на проживання в обсязі 1 мільйон корейських вон. Це приблизно 30 тисяч гривень на місяць. Це те, що ви отримуєте. Це програма, яка доступна для громадян 157 країн світу, які визначені Національним інститутом освітнім Кореї. Україна входить в цей перелік, звісно що. Це програма для тих студентів, які не вчилися в корейській школі, навіть іноземці, які не вчились в корейській школі або за корейською програмою. Власне кажучи, це все. Тобто програма цікава, шалений попит на цю програму, шалений конкурс і той мінімальний рівень 80%, який я назвала по академічній успішності, я би хотіла, щоб ви його розглядали як дуже мінімальний. Це так, щоб ваші документи, в принципі, розглядали. Але академічний рівень має бути вищим. Ця програма покриває 4-6 років бакалаврату, так, і десь 3-4 роки Associate Degree – це щось на зразок нашого молодшого бакалавру. Програма обов'язково включає в себе підготовку з корейської мови. Тобто ви вчите корейську мову і потім йдете на програму бакалаврату. За цією стипендією, за цією програмою стипендіальною ви зараховуєтеся на мова плюс академічна програма, не на академічну програму. Якщо у вас вже є певний рівень корейської мови і ви хочете оминути підготовчу програму, у вас достатній рівень, наприклад, там TOPIK, то ви не можете. Як відбувається процес? Три раунди. Ви подаєте заявку в посольство або в один з університетів, корейських університетів, який затверджений NIIED. Це Національний National Institute of International Education. NIIED. Я не знаю, як правильно будете читати, але в цілому, там, якби правильно, це NIIED. Кожне посольство та університет обирають успішних кандидатів і починається другий раунд.
Другий раунд – це кандидатів оцінює сам Національний інститут міжнародної освіти, да? НІІЄТ. Після другого туру відібрали кандидатів, тоді вже заявки передаються в університет. Дивиться університет, і тільки після цього вже оголошуються переможці третього раунду. Там вже коли відібрав університет, оголошуються переможці третього раунду. І тоді тільки ви отримуєте, власне кажучи, пропозицію по вступу. Отже, чому Mudra не займається цією програмою? Дуже банально, оскільки Mudra – це все-таки комерційна компанія, ми заробляємо кошти. Ми не є волонтери, відповідно, наші послуги коштують щось. І зазвичай я ще не бачила жодної людини, яка би звернулася по стипендіальній програмі і готова була оплатити нам наші послуги в тому обсязі, який ми виставляємо. Тому ні. Тому, коли люди не можуть, не готові платити нам наші консультаційні послуги і супровідні, звісно, що вони тоді роблять все самостійно.